Трогають без дозволу. Я, наприклад, такого не люблю, коли люди взагалі там чіпають руками.
Так. От.
Ой, Ярик, я продемонструвала рукою.
Так. Так, ми про це будемо говорити детально. Угу.
Коли роблять некоректні зауваження, коли ви не просили.
Ось, так, супер. Як порушують наші кордони? Коли починають вмовляти. Ну, поїж ще трішечки, ну, може, ти залишишся зі мною. Як ви сказали, коли нав'язують думку, переконують, дають поради. Коли нав'язуються, ви, наприклад, не хочете спілкуватися з якоюсь людиною, а вона не дає вам побути на самоті, не дає якогось особистого простору. Також проявляє сарказм та злісні зауваження. А, знаєте, такі образливі шутки, коли начебто, та я пожартував, чому ти так ображаєшся, це ж жарт, але ж ви відчуваєте, що щось не так. Також, коли задають нетактичні питання, ну, наприклад, про відношення до протилежної статі. Ви щось не хочете говорити, а вас питають про це. Коли намагаються контролювати поведінку, не віддають борг, маніпулюють. Про маніпуляції хочу одразу сказати, що коли ви відчуваєте сором, почуття провини або страх там, де не повинні відчувати, це значить, що вами маніпулюють і хочуть, щоб ви зробили те, що хоче інша людина. Ну, наприклад, як тобі не соромно на почутті провини, на почутті сорому. А, а я, наприклад, так би з тобою ніколи не повела. Я думала, ми з тобою друзі. Це давлять на почуття провини. І, або якщо ти так не зробиш, ми з тобою не будемо дружити, або я зроблю так, давлять на почуття страху. Також дають оцінки щодо зовнішності та особистості і дають відчути, наче зі мною щось не так.